10 причин купувати в інтернет-магазині strawberrynet.com. Перша причина – постійні знижки до 15% та додаткові знижки до 75%. Знижка у 10% на всі ваші замовлення. Знижка у 5% при замовленні більшої кількості товарів. Крім того, додаткові пропозиції зі знижками до 75%. Друга причина – безкоштовна доставка у будь-який куточок світу. Третя причина – понад 30 тисяч товарів від понад 600 відомих брендів. Четверта причина – безкоштовний подарунок для нових клієнтів. П'ята причина – гарантія 100% справжності косметичних продуктів. Шоста причина – гарантоване повернення коштів впродовж 30 днів, якщо ви не задоволені отриманими продуктами. Сьома причина – обережна доставка товарів. Восьма причина – якісна робота відділу обслуговування клієнтів, працівники якої дадуть відповіді на ваші запитання впродовж однієї години. Дев'ята причина. Інтернет-магазин працює з 34 мовами світу. Десята причина. Можливість здійснення оплати більш ніж 16 валютами. Рекомендуємо зайти на strawberrynet.com, щоб дізнатися про інші можливості магазину. Дякуємо за увагу!